З першого січня цього року вступив у свою другу, найгіршу стадію закон про розпродаж сільськогосподарської землі. До речі, я хочу нагадати, що фракція «Батьківщина» – єдина фракція в парламенті, яка не дала жодного голосу за закон про розпродаж сільськогосподарської землі, який голосувався, як ви пам'ятаєте, вночі, при зачинених дверях, з бійками, але вони його все ж таки проштовхнули. І от тепер його друга частина з початку року входить вже в законну силу. А про що вона? Тепер цей закон дозволяє, що під час війни можна продавати нашу сільськогосподарську землю по десять тисяч гектарів в одні руки. Такого в світі не існує. І продавати її не тим, хто живе і працює на ній, а тепер уже юридичним особам, земельним спекулянтам, вітчизняним та міжнародним олігархічним структурам, так званим в лапках інвесторам, іноземним банкам, а ще тим, хто наживався на корупції в армії. Земля буде продана тим, у кого, на відміну від фермерів, є мільярдні фінансові ресурси, тим, хто не воює за Україну, і тим, хто не збирається на цій землі жити і працювати. Чи можуть наші фермери, наші аграрії конкурувати сьогодні з мільярдерами в купівлі землі? Ну, то очевидно, що ні. Вони вже два роки нормально не продають свої врожаї, тому що війна. Вони кожну вільну копійку віддають армії, віддають фронту. У них немає ніяких обігових коштів, не тільки для того, щоб вкладатися в купівлю землі. В них немає коштів навіть нормально провести посівну. А крім того, більшість із них зараз воює. Куди їм землю купувати? І виставляти землю за таких обставин на продаж означає раз і назавжди забрати землю у України, забрати у кожної української родини успішне майбутнє.